Давайте налітайте, я сама все готувала без зарази всякої. Чого сидимо?
Ой, дякую, але я на дієті, тому візьму тільки перчик і морковку.
Ти хочеш мене образити? Я для чого 12 годин біля плити стояла?
Ну, тебе гостей багато з'їдять, а я трішки стримаюсь, тому що розумію, що це точно мені буде не на користь.
Я ж сказала, готувала сама, хімії немає.
Але ж то все жирне.
Де жирне, де? Шуба, котлетки, давай накидаю тобі.
Ні, дякую.
Та не соромся ти всі свої, ну один день можна, нічого з твоєю дієтою не станеться, давай.
Я розумію, але.
Ніяких але не хочу чути. В мене сьогодні день народження, мене засмучувати не можна. Давай печінковий тортик, кидаю тобі.
Ні, я вірю, що це все дуже смачно, але.
Ясно, ясно, все ясно, старайся, ото виставляй нашу, кому? Поставила б вазон з підвіконня, ти сидиш щіпай, все одно одні салати їсиш.
Мені справді незручно, але зробити собі гірше я також не хочу.
Чим гірше, чим? Все натуральне. Я в магазині під мікроскопом кожен овоч перевіряла, щоб нічого такого не взяти.
Я вірю, але. О, я морковку з'їм.
Та яка морковка? Дивись, варенички з м'ясом діставай.
Ні, дякую, я все сказала.
Нічого, приходила тільки. І не п'єш ти також, так? Їжте ви хоч, кров'яночка.